Сьогодні день такий яскравий, сонячний і трішечки сумний. Чому? Тому що наші зірочки йдуть до школи.
Любі наші вихователі, хочу вам подякувати за вашу безмежну любов, турботу до наших дітей, за те, що навчили їх всьому самому хорошому і були їм надійними друзями, за те, що подарували їм казку і віру в чудеса. Нехай ваша діяльність буде завжди успішною, а наша країна в мирі та злагоді.
Малята, ось і завершилося навчання у дитсадочку. Але це тільки початок шляху у найцікавіше майбутнє. Завдяки старанням ваших вихователів ви отримали багато нових знань і тепер готові зробити наступний крок – йти до школи. Бажаємо вам успіхів, нових друзів та щоб все познавалося.
Любі вихователі, ми вам дуже вдячні за ваші труди, за ваші старання, за вашу ласку, доброту, за все, що ви робили для наших діток. Щиро-щиро вам вдячні. Сім'я Черниченко.
Дорогі наші вихователі, ми, батьки, дуже вдячні вам за старанність, турботу та вимогливість до наших малюків. Ви найкращі! Дякуємо вам та відпускаємо малят у новий світ навчання. Успіхів!
Дитинство наше радісним було, та раптом віддзвеніло, відцвіло, злетіло тихо в сині небеса і, мабуть, не повернеться назад. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. А я кричу дитинству, зупинись, а я його благаю, повернись. Воно сміється лагідно мені, я повернусь до тебе у вісні. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. Все далі в небі зірка осяйна, мені завжди світитиме вона, від лиха берегтиме у житті, освятить всі дороги і путі. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.
Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни.
Наш садочок рідний любий, ти виховував, навчав, піклувався та голубив, лікував, оберігав.
В садочку навчилися ми дружити та старших малят любити, разом читати, малювати та пісні співати, танцювати.
Дорогі наші малята, в цей святковий день ми бажаємо вам довше залишатися дітьми, безтурботними, веселими, радісними, щоб кожна дитина була здорова і оточена турботою і любов'ю батьків. Нехай небо над головою завжди буде мирним. Кожен новий день вашого шкільного життя добрим і цікавим. Ми завжди раді бачити вас в нашому закладі дошкільної освіти. Батькам побажаю терпіння, доброти і ніжності. Саме ми, дорослі, відповідаємо за щасливе і безпечне дитинство наших діток.
Вітаємо вас, наші малюки, зі святом! Бажаємо чудового настрою, багато енергії і активності, тяги до пізнання і завжди дзвінкого та щирого сміху. Хай ваші перші кроки шкільного життя будуть легкі, зрозумілі і цікаві. Доброї вдачі вам та успіхів!
Попереду кращі роки, школа. Хай буде щастя, успішним навчання, добрими вчителі, легкими домашні завдання. Нехай кожен день буде цікавий і корисним. Будьте здорові, мої любі діточки!
День сьогодні особливий, він буває тільки раз. Нині всі за вас радіють, ви йдете у перший клас.
Збирались дружнями на свята. На жаль, сьогодні останній раз, щоб вам удачі побажати і провести у перший клас.
Ви такі маленькі, вас носили ваші мами на руках. А тепер ви вже дорослі, і ніхто не скаже малюки.